Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, <clears throat> коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чому Пригожина і генерала Кірілова ліквідували московити-андрофаги, а не українські спецслужби? Ну, те, що там намагалися приписати і те, що збили літак Пригожина, це теж українські, так, спецслужби. Те саме з Кириловим. Так, Кирил Кирилович Кирилов. Так. Є така пісня, рекомендую вам подивитися її, про русского радостного дебіла Кирилла. Так, <laughs> як він у цьому, в ліфті підпалює банку із спиртом. Ну і чим це все закінчується? Так, коли цей спирт загорається, і все загорається, і врешті-решт він... Це все знято, це реальне життя. Так, я його не можу розмістити, тому що все воно має якісь авторські права. Так, а ви самі пошукайте. Так, Кирил Кирилович Кирилов, <laughs> так. Який русский радостный дебіл, який підпалив банку із спиртом, і на ньому згоріло все, він залишився практично голий. Так. Так ось, чому знищили московити-андрофаги цих двох персонажів? Ну, ви знаєте, що імперії, так, всі дишать на ладан. Просто ми не можемо чітко сказати, коли відбудеться їхній розпад. Але те, що всі без винятку, немає винятку, ви чуєте, немає винятку. Будь-яка імперія, чи британська, чи французька, чи бельгійська, чи майя, чи інків, чи османська, так, чи московська, чи австро-угорська. Всі імперії приречені на розпад. І, звичайно, і йде цей розпад обов'язково через війну. Обов'язково через війну. Так що московити знають про те, де знаходяться дві найболючіші точки. Хто володіє даними про страшні злочини московитів андрофагів проти людства. Перший — це отой, який був підірваний на літаку, так, тому що він керував Вагнером, і його заступник там загинув, і всі інші. А Вагнер — це людиноненависницька організація міжнародна, організація міжнародних терористів, яких організували московити андрофаги під конкретним керівництвом Путіна, Шойгу, Наришкіна, Патрушева і всіх інших. Так, таким чином він володів інформацією про цю організацію повністю. Так. І при тому він ще і своїми діями показав, що він не буде нічого приховувати. Він не віддасть своє життя за оцих всіх недолюдів на чолі з Путіним. А тепер уявляєте собі, який масив інформації мав оцей хімічний, біологічний генерал Кирилов. Чи вигідно було українцям його ліквідовувати, коли він, ну, таку людину на міжнародний трибунал, яка б свідчила про те, що вони робили і для чого вони це робили? Я думаю, що світ би вжахнувся, якби у Гаазі на чорній скам'є подсудимых сиділи оці два виродки. Так. Я думаю, що світ би просто став би дибки, аби вони побачили, що вони робили і що вони винаходили. Так, тому вони ж, їхній інтелектуальний рівень не дозволяє їм зрозуміти, що ті їхні злочини, вони небезпечні не скільки для них, скільки для їхніх господарів, які їм віддають накази вчиняти злочини проти людства.